Так, отже, знайомимося з мотором Стірлінга, який ми зараз запустимо дуже незвичним способом. Яким? За допомогою реманенту і енергоносія з супермаркету Сільпо. Отже, ми маємо два заморожених кальмари, два, дві кальмарячі тушки і маємо мотор Стірлінга. Кладемо тушки кальмарів на мотор Стірлінга акуратно. Так. Одна, друга. Апс. Бачите, кальмари тікають. Думають, що стірлінги небезпечні для них. Хоча насправді для них більш небезпечна інша технологія. Так, ну нічого. Окей. Майже готові. Ну що, спробуємо запустити. Як бачите, Стірлінг досить активно і швидко працює. Видаючи мелодійне цак-цак, Стірлінг працює на енергії кальмарів. Причому маховик сьогодні від кальмарів крутиться набагато швидше, ніж він крутився навіть від баночки гарячої води. З чого робимо висновок, що кальмари – хороше джерело енергії не тільки для голодних людей, але й для стірлінгів. Ну добре, він ще трошки попрацює, після того кальмари будуть розморожені і з'їжені. Всім пока, купуйте мотори Стірлінга.